Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Роман Сов'як. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Врятувати Ужгородський водоканал. Міський виконавчий комітет погодив додатково виділити комунальному підприємству півмільйона гривень. Мін'юст ліквідовує державну виконавчу та реєстраційну служби. Про нову масштабну реформу говорили в Ужгороді. До масового закриття деревообробних підприємств Тячівщини можуть призвести зміни в законодавстві щодо державного врегулювання їх діяльності. Тріумф столичних гімнасток. В Ужгороді нагородили кращих спортсменок, учасниць Кубка України з художньої гімнастики. Нема грошей, нема води. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому найбільше уваги приділили боргам комунального підприємства «Водоканал». Члени виконавчого комітету вирішили виділити півмільйона гривень для погашення заборгованості водоканалу за використану електроенергію. Правда, це рішення має ще погодити депутатський корпус. Детальніше у наступному сюжеті. Водоканал із мільйонними боргами. Ужгородський міськвиконком вирішив дотувати міське комунальне підприємство, аби частково витягнути водоканал із боргової ями. У виконавчому комітеті кажуть, така ситуація сталася через низьку оплату громадян та через підняття тарифів за електроенергію.
На сьогоднішній день ми змушені покривати різницю в тарифах за кошти місцевого бюджету. У зв'язку з цим, я думаю, що питання щодо надання фінансової допомоги саме на покриття різниці в тарифах буде розглядатися, ну, практично щомісяця, оскільки вартість світла, я думаю, буде тільки дорожчати.
Таким чином, фінансово допомагати водоканалу депутати будуть чи не щомісяця. Крім того, виконком дозволив розробити новий графік подачі води в Ужгороді. Якщо водоканал і далі боргуватиме Закарпаття обленерго, то останнє обмежить подачу електроенергії. Відповідно, і воду подаватимуть ще рідше, ніж зараз. У міській раді стверджують, вдатись до такого рішення змушує Закарпаття обленерго.
Вимагаємо знизити поточне споживання електричної енергії комунальним підприємством «Водоканал» міста Ужгорода до рівня величини фактичної оплати спожитої електроенергії.
При відключенні, наприклад, Минайського водозабору, який, яке відбулося на попередньому тижні, п'ятдесят п'ять тисяч мешканців лишилося без води на короткий період. Просто якщо ми будемо домовлятися з енергетиками про обмеження у електричній енергії об'єктів водопостачання, можливо, треба буде зміщати графік подачі води по місту. Не буде хаотичних відключень. Якщо і будуть відключення, то ми зможемо коригувати графік в межах тих домовлених об'ємів електрики, які вони нам будуть постачати в межах оплати.
Наразі борги комунального підприємства лише зростають. Аби в майбутньому виправити цю ситуацію, водоканал розробив стратегію розвитку. Її успішне виконання дозволить частково модернізувати водогони, зменшити збитки та зекономити на енергоносіях. Проте для реалізації цієї стратегії потрібно ще чотирнадцять мільйонів гривень. Вперед в минуле. Саме так охарактеризувала реформу системи виконання судових рішень начальник управління виконавчої служби в Закарпатській області Наталія Панова. Основна мета реформи – ліквідувати Державну виконавчу службу України. Її функції будуть передані до Міністерства юстиції. Подібна схема вже була застосована у дві тисячі сьомому році, тому саме застосування слова «реформа» тут недоречне, вважає Наталія Панова. Адже фактично це повернення в минуле, без аналізу попередніх помилок. Як відзначає посадовець, наслідки таких реформ не найкращі. Споживачі послуг просто заплутаються в тому, куди їм звертатись і хто буде виконувати судові послуги. Відтак, така реформа – це зайва витрата бюджетних коштів. Тому Наталія Панова озвучила рішення піти з посади начальника управління Державної виконавчої служби.
Як бачила я цю модель, це, звичайно, створення європейської моделі в Україні. Адже ми прагнемо до Європи, ми говоримо про європейські цінності і стандарти, і нічого сьогодні нам не заважає перейти до цієї моделі. Це, звичайно, створення приватного інституту, який забезпечує реалізацію майже більшості, більшої кількості судових рішень. І перетворення того державного органу, який забезпечує виконання судових рішень, в інший самостійний, самодостатній орган, який, як я вже казала, виконує на користь держави, для держави, і держава його утримує і забезпечує, і для тих людей, які просто не мають можливості.
В обласному управлінні охорони здоров'я представили нового заступника. Начальник управління Василь Скрип представив головним лікарям обласних медичних закладів та колективу управління свого нового заступника. Нею стала Єлизавета Біров. Основні питання, якими вона буде займатися, це лікувальна робота, реформи в охороні здоров'я, розвиток інноваційних технологій та робота з грантами. Єлизавета Біров – заслужений лікар України. Протягом останніх десяти років працювала головним лікарем Мукачівської обласної дитячої лікарні. До масового закриття деревообробних підприємств Тячівського району, які займаються реалізацією та експортом лісу та пиломатеріалів, можуть призвести зміни в законодавстві щодо державного врегулювання їх діяльності. Проект закону, який схвалений в першому читанні і яким пропонується мораторій на експорт лісопродукції в необробленому вигляді на десять років, містить також нові норми на розмір пиломатеріалів і транспортну вологість, які несумісні з напрацюваннями на європейському ринку. Проблему підприємців лісопереробної галузі Тячівщини вивчали наші журналісти.
Справжня дискусія розгорнулася між підприємцями лісозаготівлі та переробки Тячівського району після схвалення в першому читанні закону про внесення змін, що стосується їх діяльності в частині експорту пиломатеріалів. Адже згідно з новими нормами закону, їм забороняється вивозити пиломатеріали товщиною понад сімдесят міліметрів, а транспортна вологість має становити не більше двадцяти двох відсотків.
Для того, аби посушити смереку до е, транспортної вологості двадцять два відсотки, треба всю партію, всю партію сорок кубометрів пиломатеріалу загрузити у спеціальну камеру, підняти температуру до п'ятдесяти п'яти градусів і витримати дану партію пиломатеріалів дев'яносто хвилин. Тобто великі енергоресурси.
Один із розробників законопроекту Микола Томенко наголошує на перехідних умовах, які, на думку підприємців, є недосконалі.
Ми ж не забороняємо все, ми кажемо, дошка, там е, сухий ліс, там і так далі, і так далі, від дошки і вище по готовій продукції вивозьте, питань немає. Але хоча б висушіть, залучіть людей, щоб вони працювали.
Керівники лісопереробних підприємств одностайно підтримують занесення дуба до цінних порід та мораторій на вивезення лісу круглого у необробленому вигляді. Вони за глибоку переробку сировини і вітчизняний розвиток галузі. Однак категорично проти заборони експорту пиломатеріалів за новими нормами.
Не розібралися в особливостях ринку Карпатського регіону, наприклад, який поставляє пиломатеріал обрізний як готову продукцію шпилькових порід. Це дошка, це бруси, які традиційно поставляються на угорський ринок, на чеський.
У нас в Закарпатській області це основний остався як прибутковий людям доход. Що є робочі місця, є заробітні плати, є відшкодовуються пенсійні. Навіть зараз на АТО ми отримуємо валюту, знімалися три відсотки з продажі валюти.
З понад двохсот лісопереробних підприємств Тячівського району не всі готові на нові умови господарювання, тим більше, що закон має вступити в дію з першого березня. У цьому вони вбачають лобіювання інтересів багатіїв, бо ніхто не вивчав умови їхньої діяльності, напрацьовані раніше.
Якийсь, можливо, збіг обставин, можливо, це і лобіювання китайського ринку, який всім відомо є чим далі потужніший. В Китай потрібна якраз вологість двадцять два відсотки і не більше, тому що перевозка деревини йде на кораблях в основному, там висока вологість, і тому там він, якщо не буде оброблений попередньо, він цвіте.
Нововведення можуть призвести не тільки до скорочення робочих місць, зменшення надходження валюти від експорту в умовах кризи, але й збільшення соціального напруження серед населення району. Підприємці підготували відповідне звернення до законодавців.
Як ви яхту назвете, так вона і попливе. Вираз, який можна віднести не лише до кораблів, але й до людей. Фахівці стверджують, українці все частіше називають дітей слов'янськими іменами, що вийшли з ужитку. Іноді батьківська фантазія крокує далеко за межі банальності. Втім, традиційно популярними в останні роки залишаються імена Анастасія, Ганна, Дарина, Олександр та Максим. Сучасні психологи вважають, що звучання власного імені впливає на формування характеру людини, особливо у перші роки її життя. Які імена найчастіше дають своїм дітям закарпатці, з'ясовувала Світлана Головко.
Її нарекли Роксоланою в честь відомої історичної постаті. І все тому, що коли дівчина народилась, на екрани вийшов відомий одноіменний серіал. Ім'я не унікальне, але рідкісне. Тож в компанії своїх друзів вона завжди була єдиною Роксоланою. Таким вибором батьків дівчина задоволена та вдячна, адже при знайомстві її ім'я завжди викликало позитивні емоції. На чию честь назвати дитину обирають батьки, до прикладу, на честь тата або мами, дідуся чи бабусі. Хтось, як і раніше, керується церковними канонами, є й ті, хто керується модними віяннями, називають дитину іменем відомого політичного діяча чи кіногероя, як у випадку з Роксоланою.
Моє ім'я мені дуже подобається, воно досить таки рідкісне. В колі моїх друзів я була одна така. У школі в нас не було ім дівчинки з іменем Роксолана. В університеті не знаю, може й була. Батьки назвали в честь того, що вийшов фільм.
Хоча йому тільки два місяці, серед рідних та друзів сім'ї він особливо популярний. Причина цьому – оригінальне та нетипове для нашого краю ім'я. Хлопчика назвали Арджуна, в честь давнього царевича воїна. Батьки переконані, що ім'я впливає на долю, тому до вибору імені підходили дуже виважено.
Арджун я почула декілька років тому назад, коли ми познайомилися з ведичною культурою і прочитали древньоіндійський епос Махабхарата. Арджуна – це був великий воїн, і він володів такими якостями, як він був дуже хоробрий, він був дуже сміливий, і в нього було дуже добре, чисте серце. І ми з чоловіком вирішили, що обов'язково назвемо собі сина Арджуною. Наталія завагітніла, і не було сумнівів, що він буде Арджуною.
Батьки наголошують, під час хрещення сина дали йому церковне ім'я Андрій. Коли Арджуна виросте, при бажанні може змінити своє ім'я. Українці доволі часто користуються правом відкоригувати чи змінити своє ім'я або ж прізвище. Щороку в Україні від десяти до двадцяти тисяч осіб змінюють імена. Останні роки серед найбільш вживаних є ім'я Олександр та Олександра. Також все частіше батьки обирають для своїх чад біблійні та старослов'янські імена.
Не можемо казати, що якась є мода, тобто це якісь періоди такі певні щось. Зараз у нас дуже демократично до того відносимося, тобто батьки називають Іменами дуже широкого спектру. І ми не, не перепони ніякі не чинимо, тобто попитаємося, якщо батькам по батькові ім'я не співпадають, щось несозвучне, попереджаємо, що подумайте. Якщо ні, називають дуже широким спектром імен.
При виборі імені для дитини кожна сім'я іде своїм шляхом. Головне не впадати в крайності та підходити до вибору імені виважено. Ти наскільки воно стане доленосним, залежатиме від самої людини.
Нещодавно ужгородська команда К В Н «Тяп-ляп» повернулась з фестивалю «Ліга сміху». Перший чемпіонат України з гумору приймала Одеса. Ужгородська команда пробилась до другого туру, проте вибороти путівку до наступного етапу їм не вдалося. Наразі вже сформовані дванадцять команд, які боротимуться за перемогу у новому гумористичному шоу. Тим не менше, ужгородські хлопці збираються і надалі тішити публіку своїми жартами.
Це достойна альтернатива ка ве ену, тим паче, що це український продукт. Ми будемо грати у Київській регіональній лізі, тобто це ліга, яка розташована в Києві на базі НАУ. Це є не телевізійна ліга, але це є проект дев'яносто п'ятого кварталу, один плюс один медіа, тобто частина цього великого телепроекту. Ігри починаються у квітні, ефіри про сам фестиваль, здається, що обіцяли в кінці лютого, вони мають вже бути на екранах. Ну і сезон триватиме до Нового року.
І до новин спорту. В Ужгороді нагородили кращих спортсменок-учасниць Кубка України з художньої гімнастики. Більшість медалей на турнірі вибороли столичні гімнастки, як в командних, так і в індивідуальних програмах. За учасницями спостерігали і видатні олімпійські чемпіонки Альбіна та Ірина Дерюгіни. Вони не приховують, що Закарпаття – це чудове місце для створення спортивної бази для художньої гімнастики. Про церемонію нагородження фіналісток Кубка України з художньої гімнастики більше знає Олександр Бодня.
Турнір всеукраїнського рівня в Ужгороді проводять вже втретє. І вже втретє в змаганнях беруть участь більше двох сотень гімнасток з різних куточків України. дев'ятнадцять команд на цьогорічному Кубку України – це небагато. У списках не було представлено команд з Донецької та Луганської областей, а також з півострова Крим. Але гімнастки зі східних регіонів на змаганнях все ж були.
Нема в нас сьогодні Донецької області як області представленої, але спортсменки Донецької області виступають на наших змаганнях. Нехай зараз за інші області, але вони тут є. Нема Луганської області, але діти виступають. Представниці Криму у нас виступали сьогодні на змаганнях, які на сьогоднішній момент є в штатній збірній команді України. Це українки, які люблять свою державу, які хочуть її надалі представляти на змаганнях найвищого рівня.
Традиційно одне з головних завдань на Кубку України з художньої гімнастики – визначити потенційних учасників цьогорічного чемпіонату Європи, тому і програма відповідного рівня.
У нас змагання були особисті, особисте багатоборство та багатоборство в групових вправах, а також фінальні змагання. Фінальні змагання в групових вправах серед юніорів і фінальні змагання в групових вправах серед майстрів спорту.
Гімнасток, що виступали у нас п'ять стрічок, це олімпійська програма, це ті види, які гімнастки будуть показувати на наступних Олімпійських іграх у дві тисячі шістнадцятому році.
Є і такі спортсменки, для яких Кубок України не погоня за трофеєм, а скоріше перевірка власних сил перед міжнародними турнірами.
Программа, она сложная, не все получилось. А, С каждым выходом на ковер какие-то новые ошибки проявлялись, и это очень хорошо, потому что мы знаем, чего ожидать в следующий раз, это все опыт. А, Поэтому, да, это все идет подготовка. Основной старт, первый основной старт, это будет чемпионат Европы, буквально через три месяца. Дальше европейские игры, которые будут проходить впервые в Баку, универсиада и чемпионат мира, да, на котором будем зарабатывать лицензии на Олимпийские игры.
Проведення турнірів такого рівня в Ужгороді неабияк позитивно впливає на розвиток художньої гімнастики в краї. Легендарна гімнастка Ірина Дерюгіна вже запропонувала створити центр з цього виду спорту в Закарпатті. Каже, що у нашій області чудові умови для втілення цієї ідеї у життя.
Назрела эта тема создания центра здесь, в Закарпатье. У вас все-таки здесь спокойнее, у вас здесь тише, чем у нас. Здесь можно проводить э, много соревнований, в общем-то, соревнования, сборы. И то, что будет э, служить на пользу национальной сборной, вашим гимнасткам, поможет развитию гимнастики здесь, в Закарпатье.
Пропозицію створити центр художньої гімнастики в Закарпатті пані Ірина вже донесла до представників влади краю.
Потому что, ну, в принципе,
В області запевняють, ідея слушна, тому взялися за вивчення та розробку відповідної концепції та проекту. Сподіватимемось, що проект все-таки реалізують, і художня гімнастика в Закарпатській області матиме світле майбутнє.
На цьому наш випуск завершується, а вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Ужгороді відбудеться розширена нарада з цивільного захисту населення. шістнадцятиповерхівка із сумною славою. Чому одна з найвищих будівель Ужгорода стала місцем суїцидів та як вирішити це питання? На цьому я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора. На все добре.